Цукровий діабет, інсулінорезистентність, підвищений цукор – скористайтеся цим комплексом. Ендокрин М відновлює функції щитовидної залози, знижує рівень цукру і холестерину в крові, усуває порушення функції щитоподібної залози, має заспокійливу дію на нервову систему. Інулін з селеном сприяє нормалізації функції шлунково-кишкового тракту, печінки, жовчного міхура та підшлункової залози. Має цукрознижувальний ефект, оскільки перешкоджає всмоктуванню вуглеводів в кишківнику. Магній покращує діяльність травної та ендокринної систем, знижує рівень тривожності, позбавляє від стресу, знімає судомний синдром, допомагає знизити несприйнятливість до інсуліну, перешкоджає розвитку діабету другого типу. Лецитин – один із найпотужніших гепатопротекторів, що захищає роботу печінки. Нормалізує ліпідний обмін та не дає жирам відкладатися на стінках судин. Стимулює мозкову діяльність, покращує стан судин.